З екранів телевізорів та соціальних мереж вони завжди кажуть: грай та вигравай, крути та вигравай. І я думаю, настав час підняти досить гіперчутливу та болючу тему для суспільства. На жаль, у нас не прийнято про це говорити, але колись треба починати. Ігроманія та як блогери, українські медійники долучаються до того, аби підсаджувати українців на те, що може знищити твоє життя та майбутнє назавжди. Тож мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву. Ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо розбирати. Обов'язково підтримайте це відео вподобайкою, підпискою, коментарем, звісно, що поширенням, діліться з друзями та тицяйте на дзвіночок, аби не пропускати свіжі та гарячі випуски. А ми розпочинаємо. Я думаю, найчастіше грай та вигравай ви можете зустріти якраз в соціальних мережах та під час перегляду, піратського перегляду фільмів та серіалів. Там у нас просто неймовірна кількість гральної реклами. Але як насправді називається цей термін, пов'язаний з ігроманією? Научно цей термін має назву лудоманія. Проблемна пристрасть до азартних ігор, лудопатія або лудоманія – це поведінка, яка повторюється, незважаючи на шкоду та негативні наслідки. Проблема азартних ігор може бути діагностована як психічний розлад відповідно до ді ес ем п'ять, якщо відповідають певним діагностичним критеріям. Я знайшов цікавий зріз, статистику від Суспільного. Кількість лудоманів в Україні зростає. Загалом за період з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять третій роки було зареєстровано сімсот тридцять дев'ять лудоманів. Реєстр осіб, яким обмежено доступ до гральних закладів та участь в азартних іграх, був створений для боротьби з лудоманією в Україні після того, як парламент легалізував азартні ігри в Україні в дві тисячі двадцятому. Тут владі хочеться сказати привітики, ви брудно наживаєтесь на слабкості українців. Про це повідомляє платформа для роботи з відкритими даними Open Data Bot з посиланням на дані комісії з регулювання азартних ігор та лотерей. Лише протягом січня-березня двадцять третього року до реєстру було включено двісті двадцять дев'ять осіб. Для порівняння, за весь двадцять другий рік до реєстру лудоманів внесли триста п'ятнадцять осіб. Це було найбільше поповнення переліку за всі роки легальної роботи грального бізнесу в Україні. Далі Open Data Bot, маючи більш свіжі дані, повідомляє наступне. Реєстр лудоманів наразі налічує сім тисяч вісімсот сімдесят чотири особи. Кількість українців з обмеженнями через ігрову залежність зросла в два рази за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто під час повномасштабного вторгнення кількість лудоманів неймовірно зросла. Але чи є доля провини та відповідальності на українських блогерах? Чому я вирішив взагалі сьогодні зняти цей випуск? Тому що я надибав у однієї блогерки в трецах Віноградінка. Значить, що вона написала в соцмережі? Я реально на фоні всіх інших блогерів була демоном, і казік рекламую, і за кордоном живу. Але знаєте, в чому наша різниця? Я можу взяти рекламу казино, в ній слова не сказати, що це заробіток, просто сказати, що це розвага. Ну, тобто, розумієте, вуалює і перекладає відповідальність, чиста маніпуляція. Але відмовлю всім скамерам. Мені скинули дві тисячі доларів за рекламу одного проєкту, який рекламували потім всі. Мій хлопець глянув на це і сказав: ні, Ванеса, вони кажуть, що це заробіток, а це скам. Пипець, як не хотілося вертати гроші. Так само з інфоциганами. Мене раз на є. <clears throat> Тобто немає нічого поганого, що ти рекламуєш казино. Водночас твій блог стає інструментом популяризації та знаходження потенційних жертв. І це так, дорогенька, твоя відповідальність. Далі знайшов не менш цікавий допис від Пивонії, теж в трецах. Блогери, що надалі рекламують казино. двадцять дев'ятого березня Павло Петриченко, військовий п'ятдесят дев'ятої бригади, зареєстрував петицію, в якій попросив президента України заборонити азартні ігри та доступ до онлайн-казино для військовослужбовців на час воєнного стану. Чому пан Павло ініціював подібний проєкт? Тому що серед військових на сьогоднішній день лудоманія має страшну статистику. Люди готові нести і віддавати все, а блогери, українські блогери, цьому лише підіграють. Тому що їм байдуже, що буде з їх глядачем, їх підписником. Головне – заробити бабосики. Нічого не буде забороняти, тому що азартні ігри – це все величезне бабло, це все заноситься на верха, самі знаєте до кого, куди. Коли, як не зараз, касувати капусту. Тож, на превеликий жаль, ніхто не дбає про безпеку людей. Головне – гроші. Моя думка, маю право. Йдемо далі. Я звернувся до нашої спільноти, хто ж все-таки з українських блогерів рекламує казино і подібні там ставки. І я хочу озвучити ці імена, зафіксувати, залишити в нашій пам'яті, в наших спогадах, щоб потім не відмовлялися від своїх слів дій, кажучи, ні, такого не було, і ви нас взагалі неправильно зрозуміли. Почнемо з Катерини Мойсеєнко, чотириста сімдесят шість тисяч підписників. І так вона рекламує казино. Я переглянув її сторізи, о, от прямо зараз, щоб ви розуміли, це прямо онлайн формат. А, значить, а, це на Ютубі краще не показувати. Коротше, рекламує вона. А, і це стабільна історія в її сторізах. Тому майте на увазі, що з пані Катериною каші не зварите, а можете мати тільки проблеми. Далі, у нас є блогерка Ліна Сидор чи Сидор. Перепрошую, у мене з прізвищами складнувато.
Теж для неї рекламувати казино – це вже стандартна історія. До цього ж списку відноситься Анастасія Скальницька, блогерка Умка, Юлія Верба. Ну, в принципі, для Верби це норма. Вона ніколи не дбала за своєю репутацією. Найголовніше – це просто робити бабло. Будь-яким можливим і неможливим способом. Те ж саме стосується пані Корячки. Алхім, Анастасія Покрищук, це та, котра зі скулами. Звісно, що Стася Макеєва, вона теж рекламує казино. Куди ж без неї в цьому списку? Олена Філонова, Діма Варварук, Оксана Школа, Оля Полякова, Слава Дьомін, блогерка Марішка, Анастасія Олегівна. Позиціонує себе як мама трьох дітей, допомагає тваринам. Тим паче, будучи мамою трьох дітей, ви повинні розуміти, наскільки страшно те, що ви рекламуєте. Потім блогерка із пацанки в мамки, двісті двадцять тисяч підписників в інстаграмі. Далі Анастасія Полтава Гладишка. Гадки не маю, хто це, для мене це абсолютно нове ім'я. Блогерка Супер Олена дев'яносто дев'ять. Буду називати по нікнеймам, як вони підписані в інстаграмі, бо, як я вже сказав, гадки не маю, що це за люди. Я їх бачу вперше. Владислава Колісніченко, теж українська блогерка і теж рекламує казино. Переможець, Ук-, переможець «Голос України» Роман Сасанчин теж рекламує, на жаль, казино.
Так, друзі, термін казино це я називаю умовно, тому що занадто багато схем, занадто багато назв, фріспінів. Можна домахатися і сказати, яке казино, якщо я рекламую фріспіни, ну, умовно кажучи. Тому під казино узагальнюємо усе, що пов'язано з ігроманією. Це важливе уточнення.
Колишній коханець Олі Полякової та учасник мастер-шефу Влад Міцкевич теж рекламує. Блогерка Вітряк, Мармаска. Хто всі ці люди? Скажіть мені, будь ласка. Візажистка Батюк Марія, блогерка Золотарьова. Усі ці люди докладають зусилля, аби українці все більше пізнавали термін, що таке лудоманія, та ставали частиною абсолютнішого зла. Мар'яна Річі, теж не знаю, хто це. Блогерка Альона Мармазинська. А також пише наше кошеня в Телеграмі. А можна додати цілий телеканал С Т Б. Минулого тижня дивилася «Майстер-шеф» в прямому етері. Зазвичай в записі і рекламу пролистувала. Так там я нарахувала цілих сім реклам казино за один рекламний блок. Це лише невелика частина медійних людей, котрі не дбають про свою репутацію, котрі вважають за нормальне популяризувати і нормалізувати, вибачте за тавтологію, лудоманію серед українців, прекрасно знаючи і розуміючи той факт абсолютнішого зла.
І повертаючись до непопулярних тем в суспільстві, тобто про це не прийнято говорити вслух і гучно, Я взагалі не знайшов жодного випуску на Ютубі, Інстаграмі чи де-інде про м, лудоманію, але військові, українські військові, я не кажу за усіх, я кажу, що є певна частина людей. Ми зараз розглядаємо людський фактор. На превеликий жаль, є хлопці, котрі підсаджуються на ці азартні ігри і потім мають фатальні наслідки. І про це не прийнято говорити. А я вважаю, що потрібно підіймати дані теми до розголосу, тому що блогери, усі медійники, хто рекламують казіки, вони напряму стають інструментом того, як підсаджувати, і люди втрачають абсолютно все. І це страшно, тому що в один момент ти просинаєшся, вже не маючи абсолютно нічого. А блогери, в свою чергу, не мають нічого святого.
Я хочу звернутися до усіх медійних людей, котрі рекламують казино і не тільки. Те, що надалі відбувається з українцями, котрі підсаджуються на азартні ігри, це теж ваша відповідальність. І я дуже сподіваюся, що в майбутньому в Україні буде кримінальна відповідальність за рекламу казино та будь-яких азартних ігор. Тільки так можливо хоча б призупинити шалені темпи лудоманства, яке шириться Україною. Це не реклама, любі друзі, заради реклами. Це прямий злочин, на мою думку, проти власної аудиторії, яка тобі довіряє. Мовчати та ігнорувати – це бути пасивним учасником злочину. Будь ласочка, бережіть себе, своїх близьких. Пам'ятаймо імена тих, хто популяризує лудоманію в Україні, і не допускаємо поширенню цієї страшної епідемії. Такі у нас сьогодні новини. З вас вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску вже пліток. Па-па!